Вітаю вас на каналі ПРО ФУТБОЛ, і сьогодні нове відео, де я вам розповім про десяти футболістів, у яких є останній шанс перезапустити свою кар'єру. Ми починаємо. Let's go! На десятому місці Донні Ван де Бек із Манчестер Юнайтед. Коли він перейшов до Манчестер Юнайтед, всі гадали, що це новий лідер ем ю. Але сталося не так, як гадалось, і Ван де Бек провів тільки один непоганий перший сезон, потім присів в запас, а потім був відправлений у оренду до Евертона. В цьому сезоні двадцятип'ятирічний нідерландець провів три матчі, в середньому десять хвилин на гру. Кращий сезон Ван де Бека – це сезон вісімнадцять дев'ятнадцять у амстердамському Аяксі, який від-, виходив до півфіналу Ліги Чемпіонів. Він тоді провів п'ятдесят один матч, забив шістнадцять голів та віддав дванадцять гольових передач. Наступний це Мар'яно Діас із мадридського Реалу. Цей футболіст із Домініканської Республіки. Зараз Мар'яно вже двадцять дев'ять років. В цьому сезоні він провів два матчі. Кращий сезон Мар'яно був у Ліоні, сезон сімнадцять вісімнадцять. Провів тридцять п'ять матчів та забив двадцять один гол, віддав п'ять асистів. Після цього сезону його в другий раз підписав мадридський Реал, але він також присів на с-, на лаву для запасних і сидів завжди під Карімом Бензема. А так, це дуже корисний та топовий нападник. Він міг грати у топ-клубі, якщо б не сидів так багато у Реалі і отримав трішки більше шансів на поле. Але в цьому сезоні Бензема вже не такий молодий, і мені здається, що Бензема цей сезон не буде якийсь там супер фантастичним. Мар'яно перший після Бенземи нападник, тому у нього буде шанси в цьому сезоні. Сподіваюсь, він буде. Восьме місце Миші Батшуаї із Бельгії, який зараз виступає у Фенербахче. В цьому сезоні двадцятидев'ятирічний бельгієць провів чотири матчі, забив два голи. Кращий сезон Батшуаї – це сезон п'ятнадцять шістнадцять у складі Олімпіку із Марселя. Він забив двадцять чотири голи в сорока семи іграх та віддав дев'ять асистів. Але в нього був ще один топовий сезон у стандарті в бельгійському тринадцять чотирнадцять, тридцять вісім ігор та двадцять один гол. Потім його підписав Челсі, і на нього були великі сподівання.
Сьоме місце англічанин Деле Алі, який зараз грає у Бешикташі. Його кращий сезон – це шістнадцять сімнадцять в складі Тоттенхему, п'ятдесят ігор, двадцять два м'ячі та сім асистів. Зараз Деле вже двадцять шість років. В цьому сезоні провів п'ять ігор та забив один м'яч. Це дуже один із найталантливіших футболістів в історії Англії. Але хто винен в тому, що Алі не з-, не зіграв? Сам Алі. Це постійні дискотеки, це постійні конфлікти, це постійна ледачість. Тому Алі не заграв, на жаль, у топ-клубі. Але в нього є шанс перезапустити свою кар'єру. Чемпіонат Туреччини саме те. Вперед, Деле. Шосте місце Самуель Умтіті, чемпіон світу дві тисячі вісімнадцятого року. Цього літа перейшов до Лечче на правах оренди до кінця року. Умтіті провів в цьому сезоні вже два матчі, в середньому робить два відбори за гру, непогана статистика. Йому вже двадцять вісім років. Кращий сезон Сема – це сімнадцять вісімнадцять у складі каталонської Барселони. сорок ігор, один забитий м'яч, в середньому два відбори, два перехоплення, дев'яносто один процент точних пасів та три виноси в середньому за гру. Це дуже топова статистика для такого захисника, як рівень Самуель Умтіті. Це дуже гарний та топовий захисник, чомусь не заграв у Барселоні. Чому? Та то, тому що було дуже багато, на жаль, травм. Я побажаю Сему здоров'я та відновлення сво-, своєї кар'єри та перехід до наступного топ-клубу. Але до повернення, мабуть, до Барселони. Чому ні? Найдорожчий вратар в історії футболу відчиняє п'ятірку. Це Кепа Арізабалага, якого Челсі придбав у дві тисячі вісімнадцятому році за космічні вісімдесят мільйонів євро для голкіперів. Кращий сезон Кепи був вісімнадцять дев'ятнадцять у складі Челсі. Це перший сезон Кепи. Він провів чотирнадцять сухих матчів. Зараз Кепа проводить то, теж дуже гарний сезон. чотири матчі та три сухі. Йому зараз двадцять вісім років. Попри цього, Кепа вже основний у складі Челсі. Два роки він не був основним через Едуарда Менді, але зараз він витиснив Едуарда Менді із складу. Едуард Менді – це кращий воротар позаминулого сезону у Європі, тому Кепі за це респект, побажаю йому успіхів та такої ж стабільної гри, як і в цьому сезоні.
На четвертому місці бразилець Феліпе Коутіньо, який перейшов цього літа до Астон Вілли, провів десять ігор, результативними діями не відзначався. Кращий сезон Філа – це сезон шістнадцять сімнадцять у Ліверпулі, тридцять п'ять ігор, тринадцять голів та сім асистів. Зараз Коутіньо вже тридцять років, коли, як не зараз, можна перезапустити свою кар'єру та поїхати на чемпіонат світу і всім доказати, що Коутіньо досі топ-футболіст і один з найкращих у світі. Бронза сьогоднішнього топу у Антоні Марсіаля, француза із Манчестер Юнайтед. У нього є останній шанс перезапустити свою кар'єру. Чому? Тому що зараз у ем ю нема гарного, результативного та стабільного нападника. Кріштіану Рональдо, так, це топ, це найкращий футболіст у світі, але він конфліктний та в цьому сезоні він проводить дуже погані матчі. А Антоні Марсіаль в цьому сезоні в трьох матчах два рази відзначився та віддав три асисти. І ці два голи він забив проти Гранду, проти Манчестер Сіті. Йому зараз двадцять шість років. Кращий сезон Антоні був дев'ятнадцять двадцять в складі Манчестер Юнайтед. Провів сорок вісім матчів, забив двадцять три голи та віддав шість асистів. Це божевельна статистика. І це говорить тільки одне, що Антоні Марсіаль – це топ-форвард, який може грати на топ-рівні. І цей сезон буде показовим для Антоні. Я йому побажаю успіхів та високої результативності. Друге місце у чи не найкращого бельгійця в історії футболу Еден Азар, якому зараз тридцять один рік, в цьому сезоні провів п'ять ігор та вже відзначився один раз. Кращий сезон Едена – це вісімнадцять дев'ятнадцять, це останній сезон в Челсі. п'ятдесят два матчі, двадцять один гол та сімнадцять гольових передач. Дуже гарна статистика. Після цього Едена купив мадридський Реал більше ніж а за сто п'ятдесят мільйонів. Це шалені гроші, це один з найкоштовніших трансферів Реала в історії. Але Еден просидів перший сезон, другий травми, третій травми, та зараз він вже відновив свої кондиції та готов грати. Тим паче Бензема, як я вже казав про Маріану, не зможе провести весь цей сезон на топ-рівні, тому Еден – це один з найперших варіантів на заміну Каріму Бензема. Побажаємо успіхів Едену, а головне не травмуватись.
Перше місце Антуан Грізман. Барселона заплатила за француза трішки більше, аніж за сто двадцять мільйонів євро. В цьому сезоні в складі мадридського Атлетіко тридцятиоднорічний француз провів вже десять матчів, забив три м'ячі, віддав два асисти. Кращий сезон Грізмана був сезон п'ятнадцять шістнадцять в складі матрасників. Провів п'ятдесят чотири матчі, забив тридцять голів, віддав шість асистів. Потім був спад, перехід у каталонську Барселону, потім повернення до мадридського Атлетіка на правах оренди. І зараз, місяць тому, Атлетіко викупив Грізмана у Барселони, і зараз він повноцінний гравець мадридського Атлетіка. Сподіваюся, що Антуан Грізман верне свою гарну форму і стане одним з найкращих футболістів світу, як це було п'ять років тому. Це відео підійшло к кінцю. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Давайте продвигати український мовний YouTube разом. До побачення, слава Україні! Побачимось в наступних відео.